До 23 зросла кількість постраждалих унаслідок авіаудару по Запоріжжю. Напередодні по медичну допомогу звернулися ще троє людей, серед них дитина. У якому стані травмовані та як оговтується місто після чергового російського терору? Про це Інна Гогой.
Запоріжжя оговтується після російського авіаудару. Місцевий автовокзал ворожі авіабомби перетворили на суцільні руїни. Одразу після обстрілу рятувальники шукали під завалами людей, потім взялися розчищати територію.
Проводяться аварійно-відновлювальні роботи. Ми плити демонтуємо, нависаючі конструкції, дерева ось були посічені, все зрізаємо, все, що може нашкодити здоров'ю або життю людей, прибираємо, демонтуємо.
Розбирати завали допомагали працівники автостанції та волонтери. Аби підтримати тих, хто весь день ліквідовував наслідки обстрілу, Ніна привезла гарячі обіди та солодощі.
Цього разу готує ресторан. На мангалі курочка, салатики, гречана каша. Хоча б таким чином намагаємось підтримувати і показати, що ми всі разом, і це спільна трагедія, проблема.
До вечора на території автовокзалу вдалося завершити всі першочергові роботи. Подальшу долю понівеченої будівлі має вирішити спеціальна комісія. Та керівництво автостанції сподівається, що об'єкт вдасться відновити.
Наразі дуже важко оцінити, але приблизно 60% будівлі автостанції не існує.
Чи будете відновлювати?
Обов'язково. Маємо на меті таке.
Експертна організація, яка має досвід в цих напрямках, повинна дати заключення. Можемо щось робити, тим паче це не комунальна власність, а власники можуть ли восстанавливати, чи будівля підлягає демонтажу.
Нагадаю, 10 серпня ввечері росіяни поцілили по Запоріжжю двома авіабомбами. Окрім автовокзалу, пошкоджено й місцеву клініку. Там вилетіло понад 200 вікон, побито обладнання, палати та кабінети. Пацієнтів під час обстрілу встигли перевести до безпечних місць. Поки тривають відновлювальні роботи, медзаклад не приймає відвідувачів. Також у місті побито близько двох десятків будинків, крамниці та заклади громадського харчування. У кав'ярні, якою опікується Людмила, потрощило стіни, стелю та обладнання. Нині власники наводять лад у приміщенні, та чи вдасться відновити роботу, поки не знають. Під час обстрілу постраждав і один із працівників кав'ярні.
У нього нога дуже порізана, голова, рука, він дуже постраждав. Дівчата там якось в углу, вони якось на вулиці стояли, вони осталися цілі.
Що кажуть лікарі про нього зараз?
Нічого, його вже відпустили додому, все з ним добре, я з ним на зв'язку, він все потелефонувала йому, все з ним нормально.
Загалом під час авіаудару постраждали 23 людей. З них троє звернулися за допомогою на наступний день після обстрілу. Більшість пацієнтів лікуються амбулаторно. У медзакладах перебувають четверо травмованих.
Переважна більшість пацієнтів в задовільному або в середньому стані і один пацієнт в важкому. Усі отримали спеціалізовану медичну допомогу. Люди зверталися переважно з вогнепальними осколковими пораненнями тулубу та кінцівок, садна, це акубаротравма, струс головного мозку.
Наймолодший пацієнт, якому знадобилася допомога після обстрілу, 4-річний хлопчик. У нього контузія. За станом медики стежать амбулаторно. Інна Гогой, Ігор Воробій. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».